Понад шістдесят тисяч бюлетенів сьогодні передруковували в Хмельницькому. Таке рішення ухвалив обласний виборчком. Щоб встигнути до виборів, друкарня виготовляє бюлетені власним коштом, бо гроші з Ц В К ще не надійшли. Чому були зіпсовані бюлетені і чи вчасно виборчі дільниці отримують виправлені, з'ясовували наші кореспонденти.
Помилки в прізвищах, різний шрифт та прізвища кандидатів з інших округів у списку. Це в бюлетенях обласний виборчком зафіксував вчора ввечері. В О В К кажуть, похибки стались з вини членів комісії, адже звірити контрольний зразок бюлетеня мали до того, як запускати його в друк.
Ми були поставлені в жорсткі терміни, тому що в нас йшли судові, судові рішення по двох політичних партіях. І ми не знали, які партії будуть, яка, чи буде ця партія включена в виборчий бюлетень. Тому набір і жеребкування і набір самих цих бюлетенів були відтерміновані майже до дванадцятої ночі кінцевого терміну подачі цих бюлетенів і затвердження їх до друку.
Щоб через ці помилки кандидати не оскаржували результати виборів, бюлетені вирішили терміново передрукувати.
Прийнято рішення передрукувати понад шістдесят тисяч бюлетенів. Виборчі бюлетені, в яких були виявлені помилки, вже знаходяться в дільничих виборчих комісіях і, відповідно, повернути ми їх не маємо, не можемо. У нас немає такого права повернути такі бюлетені, оскільки це вже є документи, виборчі документи, документація, і їх, можливо, лише дільнича виборча комісія може їх погасити, тобто визнати їх недійсними.
Друкарня погодилась зробити нові бюлетені в борг, навіть не уклавши відповідних угод з О В К. Кажуть, зроблять це згодом. Головне – впоратись за один день.
Грошей нам ніхто поки що не обіцяв. Про фінансування питання стояло. Це фінансування буде вирішувати обласна комісія, подали вони лист на Ц В К. Але я розумію, що для того, аби врятувати ситуацію, ми мусимо це замовлення виконати, і воно буде виконане.
До кінця доби нові бюлетені передадуть в окружкоми, каже голова О В К.
До графіку, який складений відповідно до закону, ми вже не вписалися. Ми вписуємося в той графік, який ми зараз розробили, і намагаємося вжити всіх заходів, щоб бюлетні дійшли до дільничних комісій і всі громадяни Хмельницької області мали право проголосувати на своїх дільницях.
Також, щоб не зірвати вибори, сьогодні Хмельницький обласний виборчком визнав дійсними межі виборчих округів, які змінила колишня голова О В К Наталя Кострубська. Її зняли з посади, бо вона робила це без згоди членів комісії. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.